Ну і далі десь там в саванах або в районі рівнин з дуже-дуже малесеньким, я би сказав, маніпусіньким шансом може з'являтися зомбокінь. На жаль, цей кінь горить на сонці, тому його ми дослідимо вночі. Звичайно, колись в файлах раніше був зомбокінь уже в Майнкрафті, і гравці бачили цих зомбоконей багато разів. Але нам розробники обіцяють цій версії, що він буде з'являтися разом з зомбі-жокеєм, і жокей буде тримати спис в руках. Але скільки б я не спавнив зомбі та зомбі-коней, не з'явився ні один. Мабуть, велика рідкість. Але як би там не було, нам необхідно приручити цього коня, щоб потім осідлати. Трошки пострибаємо, поки любов не з'явиться до нас. Накинемо сідло. Ну і потім подорожувати можемо скільки заманеться. А щоб цей кінь нас вдень катав і на сонці не згорав, необхідно на нього почепити кінські обладунки. До речі, кінські обладунки і сідло ви можете зняти за допомогою ножиць.